Триває наш ефір. Сьогодні ми говоримо про проєкт «Ми творимо світ». І у нас у гостях Олена Росстальна, авторка проєкту, театральний педагог і режисер молодіжного драматичного театру «АмаТеа» та співавторка Катерина Янчук. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Отже, взагалі, перше запитання: як і коли з'явився проєкт «Ми творимо світ»?
Проєкт «Ми творимо світ» зараз перебуває в стадії активної реалізації. Він став можливим завдяки тому, що наша громадська організація «Молодіжний драматичний театр «АмаТеа» отримала грантову підтримку за програмою Culture Helps «Культура допомагає». Це програма, яка підтри-, яка фінансується Європейським Союзом і реалізується організацією «Інша освіта» та ЗУЛА, Україна, Німеччина. І завдяки цьому стала можливим реалізація цього проєкту, і ми працюємо над ним з кінця січня і будемо працювати до початку квітня.
Сама ідея належить вам?
Сама, сама ідея належить нам <laughs> двом, так, так, тому що, повернувшись до роботи в театрі, і частково, звичайно, в театрі, і в освітньому нашому культурно-освітньому проєкту «Лабораторія творчих ідей» в квітні двадцять другого року онлайн, всі наші на той момент учні, всі діти, з якими ми працювали, всі були переміщеними. Е, ну, ситуація така доволі складна, але ми бачили, наскільки важливим для них були заняття, наскільки можливим для них був момент спілкування, комунікації. І потім також ідею цю ми підкріпили, коли в листопаді двадцять третього вже року разом з Катериною ми працювали в Ірландії в місті Корк з партнерською організацією з дітьми з переміщених родин, вже які на той момент були в Ірландії. Тому знов-таки, знаєте, побачивши, наскільки це важливим є, наскільки складним є така ситуація, то ми вирішили спробувати цей проєкт, додумати ідею, оформити, подати на фінансування, і, на щастя, нам це вдалося. Так.
Пані Катерино, розкажіть, у чому мета проєкту?
А мета проєкту – це дати дітям змогу творити, бо дитина завжди лишається дитиною, і вона живе в своєму світі, і головне – це зберегти все це, цю, зберегти нашим дітям дитинство, а також поєднати їх зі своїми батьками, бо також це зараз важко і, ну, враховуючи становище. І Дати відчути батькам себе дітьми, бо це також дуже важливо. І момент співтворчості дитини і з, ну, з мамою або з татом, ну більш з мамою, це дуже важливо.
На кого розрахований він?
А проєкт
Що, що за діти, що за батьки?
в нас, ми працюємо з сім'ями, з Олена допоможе, Семенівка в нас є.
Та, у нас є родини, для яких Чернігів став новим домом. Це родини Семенівки і Семенівського району, родини є із Київської області та із Новоселівки. Так.
Загалом у нас десять родин. Кожна родина має, робить собі маленький театр. Вони вигадують персонажі, вигадують декорацію, спочатку пишуть історію, ось, і все це втілюють. Мета така, щоб дитина могла грати і разом з батьками.
Ну, ми ще розберемо конкретно і докладно частини цього проєкту.
І творити. Угу.
Як ви набирали учасників проєкту?
А учасників проєкту ми набирали передусім через Open Call, так, тобто це зголошення на наших сторінках. Ми запрошували просто тих, хто би хотів приєднатися, і також звернулися до організацій, які безпосередньо працюють у Чернігові з внутрішньо переміщеними особами. А саме нам кілька родин з співпраці з благодійною організацією, це фонд «Північний Янгол», і також з фонду «Рокада», от саме родини з Семенівки, Семенівського району приєдналися до нас за їх рекомендації. Тобто ми надіслали інформацію про наш проєкт і запрошення, і ті, хто мав можливість, бо теж, ну, ситуація складна, батьки працюють, тим більше ми беремо до уваги, що це люди, які змушені своє життя, ну, по-новому, на новому місці організовувати. От ті, хто мав таке бажання, до нас приєдналися.
Чи були якісь обмеження в кількості родин? Тобто їх зараз десять, так?
Так, десять родин, але є, я би хотіла сказати також, що є багатодітні родини, тобто є родини, в яких шестеро дітей, четверо, троє діток, тобто, відповідно, дітей більша кількість виходить. Ну, по кількості у нас обмежень ми були готові взяти, до, щоб в групі було не більше, ніж двадцять дітей, тому що, да, <laughs> тому що нас тільки двоє, ми проводимо основну частину майстер-класів, ну і так, також той факт, що ми в фізичному просторі, в якому ми проводимо заняття, це партнерська організація наша Чернігівський обласний художній музей, більше ми би не могли там навіть і вмістити.
Тому що нас тільки двоє.
Ну, але, в принципі, всі бажаючі, хто хотів долучитися, якраз в цю цифру гарно вписалися.
З яких складових складається проєкт «Ми творимо світ»?
Я думаю, що я розкажу про першу, а Катерина зможе доповнити. Один також з важливих складників проєкту – це не тільки момент творчості і співтворчості, а також переосмислення образу дому. Що таке дім для нас? Дуже важливий Дуже важливий аспект для кожного українця, особливо зараз, в останні кілька років повномасштабної війни. А тому першим складником це були екскурсії, які для нас проводив Володимир Пилипенко, один із найкращих чернігівських екскурсоводів, екскурсії Черніговом для того, щоб ті, хто тепер живе в Чернігові, змогли дізнатися про історію нашого міста, почували себе в ньому як вдома. Бо одним із питань, коли анкету зголошення заповнювали організатори, було, чи ви знаєте про Чернігів багато, чи ви знаєте щось. І, в принципі, всі написали, що вони знають про місто рівно стільки, скільки потрібно для організації життя, школа, робота, ну, дім, ну, отак от.
Ну, тобто з історією не сильно знайомі.
Ні, так, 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 було дуже небагато знайомі, тому Володимир для нас збудував маршрут екскурсій з урахування того, що це родини з дітьми, такий квестовий елемент – це перший складник. А другий складник – це така от головна мистецька частина. Ми з Катериною зробили свій власний такий е, промо-варіант театру вдома і презентували маленьку виставу. І далі у нас десять майстер-класів. Ну, я думаю, що Катерина може трошки більше розказати, вже вона почала. Угу, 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 угу.
Давайте ще трохи про екскурсії, що це за місця були.
А екскурсії – це у нас було три екскурсії. Це, звичайно, що е, історичні пам'ятки Чернігова, звичайно, що це вал, це історичний центр, це Єлецький монастир, П'ятницька церква. Тобто, ну, все, що ми могли в центрі, ми подивилися. І знов-таки я скажу, що Володимир побудував екскурсії таким чином, щоб були задіяні для дітей спеціальні карти, вони шукали маршрути, вони дивилися, як вулиці називалися раніше, як вони називаються зараз, що розташовувалось раніше, що є там. Тобто, так, так, ну, так, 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 для дітей, так, так.
Тобто інтерактив, такий, який зрозумілий і цікавий буде дітям.
Ми потім от запитували дітей і батьків, і діти потім вдома говорили, що їм дуже сподобалось, дуже цікаво, і хтось там ще продовжував цікавитись, ну, читаючи Вікіпедію або якісь ще додаткові джерела, трішки більше дізнатися. Нам здається, це важливо також.
Десять родин, а скільки дітей у них?
Так, шістнадцять, давайте, да, шістнадцять, да, шістнадцять у нас є дітей.
Десь так.
Чому я так кажу? Тому що іноді деякі родини з собою запрошують ще друзів. Тобто діти захоплені, вони телефонують і говорять, ой, а можна нам сьогодні ще подружка? Ну, звичайно, можна, приходьте.
А чи збирали ви відгуки від них? Від дітей і від батьків?
Почали збирати.
З, з, з дітьми зрозуміло, вони зацікавилися своєю частиною, чи було цікаво батькам заглибитися в історію?
Так. Так.
А ви знаєте, що... А, в історії, вибачте, все.
В історію, о, в історію, да, дуже, дуже цікаво, батькам дуже цікаво, і вони б хотіли по можливості також відвідувати от подібні заходи, дізнаватися про місто і Так, зацікавлені були дуже.
Тобто спочатку були екскурсії, а потім, тобто перша частина вона мала реалізована бути повністю, і потім перейшли до іншої.
Так, так, це перша частина. Угу, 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 так, так. І потім ми до іншого.
Тобто перша частина теж знайомила ці родини, як я зрозумів, з їхнім новим домом, так?
Угу, угу,
А, тобто поняттям дім просякнутий весь проєкт, він, він поєднує обидві частини.
угу, угу, так, так. Угу, так.
Пані Катерино, давайте продовжимо.
Угу.
Це було як натхнення, так, дім через театр.
Дім через театр, так?
Це гра. Я працюю з дітьми, я знаю, і себе, я пам'ятаю в дитинстві, коли є можливість там щось намалювати, вирізати, створити і показати, то це така якась магія, яка, яку не можна порівняти ні з чим. І навіть в, в сучасному світі, коли там світ цифровий, телефонів, смартфонів, це працює. Це те, що може дитину спонукати до, до реального життя, до того, щоб вона щось робила руками. Я, ну, ми завжди розповідаємо їм, що той світ, який є в нас в голові, ми можемо показати людям, так, поділитися тим, який ти є, бо зовні тебе мало, ти. Головне те, що в тебе, в тебе всередині. І спочатку діти створювали історії разом з батьками, у Олени є ціла ця система, ми грали в різні ігри.
Тобто підготовчий етап був ще.
Підготовчий етап був,
Та, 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 так, так.
Угу.
так, тобто спочатку треба було навчити розуміти, так, як, як будується історія, там, зав'язка, кульмінація, там, розв'язка, грубо кажучи.
Угу.
Так.
Угу.
А потім були прописані історії, промальовані і, ну, показаний наш театр. Діти були зацікавлені, батьки також. І е, почалося саме створення з персонажів. Персонажі були намальовані на папері, а тоді за допомогою світлового планшета такі персонажі, як діти самі малювали, вигадували, вони приносили їх на тканину, там вже могли допомагати батьки, це робилось фарбами по тканині. Ті, хто молодші, вони використовували фломастери по тканині. І мами допомагали зшивати все це. Ну, є там дітки в нас, які більш дорослі, вони могли і самі. А, тобто така співтворчість. І е, театр складається з такої частини, да, основа картон, да, то, тобто є заднік, великий, да, який там у нас розмір картону.
Основи, така основа. Угу. Великий, да, метр на вісімдесят сантиметрів, така розкладна велика планшетка.
Угу.
Угу.
Так, тобто це, це розкладна планшетка, робляться, робляться декорації з картону, а там з тканини, так, різні матеріали, такі колажного плану, і все це встановлюється, там, ну, закріплюється проволочком, також всякою всячиною.
Тканини, різні матеріали. Угу.
Ось, і е, Потім персонажі також вже готові, кріпляться на проволочки, і ви можете водити своїх персонажів і, використовуючи декорації, вже розповідають історію разом з, з дією.
Тобто це такий театр ляльок вдома.
Театр. Театр ляльок вдома, і мета така, що ви можете цей театр згорнути, коли ви хочете, і понести, наприклад, показати бабусі, або піти в гості, або поїхати на гастролі з цим
Ну, театр є вдома. Угу.
Мобільний.
театром. Дуже мобільний, так.
Ні, я от, я, я хочу доповнити, що деякі діти сказали, що я в школу понесу обов'язково, вже вони готові е, поділитися цим.
І...
І також, я, ну, якщо можна доповню, що одна з ідей в тому, що цей театр є такою безкінечною по великому рахунку іграшкою, тому що його можна доповнювати. Ми створюємо тільки основу, ми показуємо, як зробити, а далі можна, використовуючи там наші ідеї чи інші ідеї, створювати інших персонажей, доповнювати історію, писати її продовження.
Угу.
Деякі з дітей вже придумали те, що називається приквел перед історією. Деякі вже там сіквел надумали собі другу чи третю частину в томах, так би мовити.
Так, а ще чому іграшки на проволочках?
Так.
Тому що можна відкріпити, і потім дитина може просто грати цією іграшкою. Якщо це маленькі діти, то це, ну, цікаво, вона м'яка, зшита, так, можна, так, можна її там випрати, якщо вона забрудниться, бо це фарба по
Ну, така пізнавальна теж іграшка. Угу.
Тобто універсальне ще.
тканині. Універсальна, так, ви можете просто ними гратися, або подарувати комусь і зробити собі іншу, ну, таке.
Угу.
Можна вигадати інших персонажів, перенести їх в ті ж, в ті ж умови, які вже
Так, так. Так, так.
Так, що
Або
створені.
завгодно. Угу.
повести своїх персонажів в гості у сусідній світ,
Ну, тому що
Сусідні.
дім, так, так, і там пограти.
є, наприклад, родини, в яких діти, ну, більше, ніж одну історію зробили, відповідно, у них на родину буде дві чи три навіть таких планшетки. Я так думаю, що якщо вони <laughs> це разом все поєднають, буде цікаво.
Тобто кожна родина свою історію створила.
Угу. Кожна родина створила свою, але, наприклад, якщо є багатодітні родини, там у дітей різний вік, ну і, в принципі, ну не просто, так, якщо одній дитині тринадцять, другій шість, об'єднатися, в них трішки різні інтереси, у них різні можуть бути захоплення, тому вони самі вибирали, як вони хочуть.
Угу.
Тобто є одна родина, в якій цілих три історії, мама всім допомагає по черзі, але у них окремі історії, чудові історії, але окремі, чому ні?
Угу.
Тобто ви навчили їх цьому сторителінгу?
Ну, ми показали шлях навчити, у нас невеликий обсяг часу і, можливо, навчити не зовсім правильно, але принаймні основні такі прийоми якісь познайомили.
Познайомили. Угу.
Да, і хочеться думати, що це було корисним, але ми бачимо по дітям, що цим корисно, бо вони продовжують, вони малюють, вони шиють, вони продовжують так, думати про цих своїх героїв, куди би ще там його повести, чи яку пригоду йому вигадати.
Угу. Надихаються.
Які історії були?
А, я хочу ще доповнити,
Угу.
Так.
що мами, мами також, бо коли ти бачиш маму, яка каже, ой, як класно, я намалювала там аеродром, чи що там, і, і вона каже, я навіть не думала, і Ці дитячі посмішки на обличчях у дорослих людей, і коли вони, ну, мама з дитиною стоїть, наче, ну, як, як друзі, так, вони на, на одному якомусь щаблі, дуже, дуже приємно, дуже цікаво.
<laughs> Та-та-та. Угу.
Ви запитали, про що були
Про
Історії, так,
історії.
історії. Угу.
історії, що придумали? Чи щось вас вразило?
Ну, це такі вразило. Наприклад, це діти, знаєте, як вони надихаються всім дуже швидко, тому історії, ну, такі більш пригодницькі, так, про музей. Цікава історія була про музей, там, в музеї.
Так, бо ми працюємо в музеї, і сама атмосфера музею дуже надихнула, тим більше, що музейна кицька до нас в гості часто заходить на заняття.
Так.
І от створили історію про така інтригуюча детективна, про викрадення артефакту з музею, але його потім повернули, все добре.
Тобто формату казки тут нема? Він не є обов'язковим?
Ми не обмежували, ми, ні, звичайно, ми не обмежували, ні.
Ні-ні.
Ми давали, ну, як, що цікаво, бо є дівчата, які люблять такі фентезійні історії, анім, такого анімешного стилю, фентезійні історії.
Анімешні персонажі такі, так, вже більш дорослі дівчинки.
Чому ні? Вони можуть бути різні, але переважна більшість – це пригодницькі історії, і для нас дуже важливо було, що це такі, знаєте, дуже світлі історії, хороші.
Світлі тварини, багато тварин.
Угу.
Тобто для, для людини, для дитини дім – це обов'язково батьки і, може, якісь домашні улюбленці, і вони це все втілюють.
У нас, здається, чотири, чотири рудих кота.
<laughs> Так.
<laughs>
Чи втручалися ви в процес написання або ж підготовки персонажів? Ну, то я маю на увазі, чи допомагали ви там щось змінити, щоб було ще цікавіше?
Ну, ми підказували, можемо тільки підказати, але направляє завжди дитина. Ми йдемо за дитиною, <laughs> головний принцип.
Так. Коли дитина питає, або ми бачимо, що допомога потрібна в якійсь, ну, більш технічній, в технічному аспекті, але, ну, ніколи, ніколи я, я взагалі, то, що, то, що стосується творчості, я взагалі намагаюся просто, ну, не торкатися дитячої роботи. Я покажу на окремому аркуші, але дитина нехай все робить сама, і оце дуже цінно.
Скільки часу пішло на підготовку однієї історії?
В принципі, у нас взагалі за всім проєктом десять майстер-класів, як ми їх називаємо. Кожен з них триває дві години, і історії, ну, десь за два заняття ми створили історії, потім ще вдома додумували. Дуже, до речі, цікаво, що тиждень ми займаємось тільки по суботах, тиждень вони з цією історією проживали, потім приходили і говорили: о, а ми там ще придумали, а давайте там додамо.
Угу.
А, тому ми писали історію таким способом нелінійним, як я її називаю, не знаєте, на одному аркушику, а в мене є така розробка, коли історія пишеться на окремих частинах, фрагментах, а потім розміщується, як будуються сюжети, це дає можливості такої мобільної перестановки, бо такий собі побудова сюжету і, можлива зміна десь якихось художніх деталей, хочеться щось додати, це дає таку можливість. Угу.
З ваших слів я зрозумів, що дітей було легко запалити цією ідеєю, що з батьками.
Їм треба час знайти від роботи, відволіктися і провести її з дитиною.
І, і, так.
Чи важко було захоплювати батьків?
Ми дуже вдячні батькам, насправді, тому що розуміємо, що це дуже складно і важко знайти цей час. Працюють, мають дітей, мають багато справ, але вони відгукнулися, і мені здається, що цей час, який вони проводять разом, він дуже цінний. Він дуже цінний як спілкування зі своїми дітьми, спілкування з іншими батьками і спілкування між дітьми. Батьки дуже захоплені. Вони з таким захопленням, я коли дивлюся на мам, які промальовують, там, знаєте, промальовують, під...
Угу. Так, так, стають дітьми просто.
вони стають дітьми. Мені здається, що для них це теж такий момент арт-терапевтичний і момент, можливість побути, відволіктися від якихось таких пересічних проблем, побутових речей, десь насолодитися.
Так. Саме складність в тому, щоб відірватися, прийти, але коли вони вже прийшли, то ну, вже все, да, з нами, і ми це, так, ми це бачимо, і ми з ними, і ми всі, ну, це, це дуже класно, і отримуємо всі, і вони, і діти, і батьки, і ми від них, ну, бо це як в дитинстві.
Угу. Так, вони з нами, вони з нами на ці дві години, так. Угу. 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 Такий дуже сильний заряд енергії позитивної.
Чи відбулися вже презентації вистав?
Ні, презентація вистав ще, окрім нашої.
Угу. <laughs> Так, так.
<laughs> Наша відбувалася, звичайно. Ось, а ще ні, ми плануємо це зробити як останнє заняття, презентації вистав, щоб кожна родина могла представити свій театр. А ось, показати, може запросити когось там, своїх там родичів, бабусь, да, друзів, там, бабусю, дідуся.
Друзів, батьків, так, кого вони захочуть.
Угу. Тобто ви плануєте, що всі,
Так.
Так, так.
всі одночасно, всі
Всі одночасно,
Угу.
десять родин?
так.
Одночасно, ну не одночасно, зрозуміло, що один за одним, да, але у нас от фінальне заняття – це перший тиждень квітня, плануємо це зробити.
Ну, так, в один, одне заняття, так.
Історії невеликі, тобто це не сага про форсайтів <laughs> усіх, з усіма її томами. Вони зрозуміли, що вони невеликі і це може бути десять-п'ятнадцять хвилин на, на історію, є трошки довші, але тут цінний сам момент такої творчості і створення. Це дійсно світ. Кожен з них творює маленький свій світ, але ми живемо, живемо в цьому світі всі разом.
Так. І коли дивишся на те, вибачте, як дитина так це все творить, то е, тільки тоді ти розумієш, наскільки це цінно, бо наскільки це складно, наскільки багато в кожному слові, в кожній дії.
Я...
І те, що ми бачимо, маленька історія, там так, п'ять хвилин, це ж глобальна робота, це особливо для дитини.
Угу.
От вони все створили. Як планується презентувати, хто буде грати? Тільки самі діти з батьками?
Так, бо це ж маленький театр, ви можете взяти персонажа одного в одну руку, другого в другу, і якщо там у вас мама ста, з, з дитиною, так, допомагати.
Якщо, да, якщо потрібно, ми будемо допомагати, ми це обговорюємо, бо там є історії з дуже глобальними переміщеннями, пригоди і в повітрі, і на підво...
Угу. <laughs> І в космосі, і під водою, так, у нас є.
і в космосі. Да, ракету ми вже створили, запускали, пробний запуск ракети <laughs> робили з Катією.
Угу. Так.
Монтували на фото.
Так, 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 так.
<laughs>
Ну, я маю на увазі акторів, які будуть презентувати їх.
Е, е, так, так, це самі, самі родини, і ми
Тільки родина одна.
Так.
будемо допомагати, якщо потрібно, другорядного персонажа якогось.
З технічним. Угу. Або так.
Ну, треба ж буде озвучувати, правильно їх?
Вони
Так, так, вони,
Окрім того, що
самі.
вони самі,
переміщувати,
Вони
вони самі
озвучувати.
розповідають, озвучують так.
озвучують, так, вони самі розповідають. Це вистава така, знаєте, розповідальна. Це справжній такий сторітелінг.
І імпровізацію ніхто не відміняв. Там може бути все, що завгодно. <laughs> І це класно.
На вашу думку, що е, отримують батьки, що отримують діти від цього?
Радість, задоволення, творчість. <laughs> А що ще?
Ну, і нам дуже хочеться вірити в те, що все-таки Чернігів стане для них новим домом, домом, в якому буде затишно, в якому буде спокійно, наскільки зараз це може бути.
Так? Да. Угу.
І так,
І щоб вони відчули, що ми з ними, що, що ми разом, ми одне, і що вони, вони не самотні.
І що в Чернігові буде їхній світ?
хочеться вірити в це.
Да.
Ще один світ.
Угу.
Чи матиме проєкт продовження, чи зазирали ви в майбутнє, спираючись, ну, на, на те, що вже є? Я, я розумію, що не, до, не реалізований до кінця ще проєкт, але тим не менш вже є якісь відгуки, якісь ваші підсумки попередні.
Угу.
Спіритизмом.
Е, ви знаєте, багато хто, до речі, запитує, чи буде продовження, і не тільки з учасників, але з дописувачів, які слідкують за нашими сторінками в соцмережі.
<laughs> Так.
Ми про це думаємо, але для того, щоб зробити інший або схожий проєкт, треба подумати про джерела фінансування, тому що це все одно необхідність оплатити матеріали, необхідність оплатити приміщення, в якому можуть відбуватися заняття. Тому ми про це думаємо, і якщо буде така можливість, то сподіваємось, що
Ми будемо так думати, щоб думка матеріалізувалася.
так, так, щоб ми змогли це створити.
<laughs>
Так.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про проєкт «Ми творимо світ». Нашими гостями були Олена Росстальна, авторка проєкту, театральний педагог, режисер молодіжного драматичного театру «АмаТеа» та співавторка Катерина Янчук. Я вам дякую.
Дякуємо.
Дякуємо.